Віталій Миколенко справжній трудяга. Ви тільки подивіться, як він вигризає на полі кожен м'яч, як намагається виграти кожне єдиноборство з нападниками суперника. При цьому він встигає бігати до чужого карного майданчика та загострювати атаки свого Евертона. Так, команда Віталія зараз переживає не найкращі свої часи. Вони не так вже й багато пропускають, однак частенько зводять матчі до нічиєї та дуже мало забивають. Звідси і низьке місце в таблиці АПЛ, а саме нижче середини. Сам Миколенко потихеньку завойовує довіру зі сторони нового тренера ірисок Девіда Мойса і все частіше з'являється на полі. Хто не в курсі, в Евертоні Миколенко вже не перший рік. Туди він переїхав з київського «Динамо» в січні 22-го за 23,5 мільйони євро. За цей час в ціні він тільки виріс, тобто хлопець прогресує, а отже, йде правильним шляхом. Іриски не розкидуються грошима, як той самий Челсі чи МЮ, але все ж таки платять Миколенко немаленькі гроші. На рік український лівий захисник отримує 3 мільйони 510 тисяч євро. В УПЛ такими грошима навіть не пахне. Тому Віталя точно у великому плюсі.